Вітаю канал Суть діла і ближче до діла. Значить, дивіться, щоб зняти, точніше, щоб відкрити наш замок. У мене є, ну, спочатку знімаємо, понятне діло, карту, ручку, потім цей пластик і карту прямо видираємо силою, иначе ви її так легко не знімете. Потім дивіться, в мене є такий важель. Це обична медна трубка, можна з металу зробити. І знімаємо, дивіться, ось я тільки що зняв. Ось бачите, пластик оцей. Він йде вгору. Ну, от так він виглядить, я його здер з тої пімпочки. І тепер беремо. Так, спочатку пробуємо, чи двері наші відкриються. Так, не відкривається. А тепер беремо мощну отвертку і оцю пімпочку толкаємо вниз. Зараз я положу телефон і скажу вам результат. Так, ось, в принципі, і все. Двері наші відкрились. Ага, ще не до кінця, правда? Ну, вон, бачите, вже зазор. А чого не відкривалися, бо оцей флажок був внизу, його потрібно теж підтягувати вверх. Підтягнув я вверх, нажав на низ і все, і двері наші відкрилися. Надо ще раз нажати, бо там же ж. О! Оце вже все. Так, ну і залишилося розібрати і подивитися, що ж вони там підклинювали. Так, ну і дивіться ще раз. От закриваємо ми. Допустимо, можна закрився наш замок. Тянемо за ручку, а він не відкривається. Получається, цей механізм підносився. Ну, якщо ми потягнемо за цей рычаг, що я вам показував. Так, як би це повернути телефон. Ну, от він виглядає. Так, як би це сюди отвертку поставити. Значить, ось до таку. Ось. І коли ми його тягнемо вниз, О, то в нас тут освобождається. Так, ну і причина, чого він не відходить, дивіться, закриваємо замок, а двері захлопнулись. Ми тянемо за ручку, за цю або за наружну. Ось ми потягнули, освободили, а воно, язичок назад не вертається. А чого не вертається? Дивіться, значить, верхній болт я відкрутив, нижній не захотів відкручуватися, прийшлось зробити пропил.
Ця штука зірвалася.
І цей. І от мощна отвертка така, сантиметрів 25. І зараз покажу ключ. Ось цей ключ. І він, можна сказати, зірвав з різьби. І зараз відкручу і побачу, що ж там. Що ж там у нас? Так, ну і ось наша головна причина — це на цьому валіку була вмятинка таку вниз, десь чуть більше пів міліметра. І за цієї вмятинки було недовключення, точніше недожаття вниз. Зараз я туди капнув полуавтоматом трошки сварки. І виходить, коли нажимаю наш рычаг, я вже, до речі, іспитав на дверях, все працює. І замок наш.